Я до 5 хвилин буду.
Ми пробуємо. Я пішла, так? Доброго дня, шановні члени комісії. Розпочинаємо комісію транспорту, зв'язку та міської мобільності. На порядку денному у нас 5 питань. Ще додаткових 2 питання прийшло. Є пропозиція розглянути з додаткових. Хто за?
За.
Троє за. Рішення прийнято. Перше питання. Проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради від 23.12.2021 року під номером 1824 21 про затвердження програми забезпечення функціонування автоматизованої системи оплати проїзду в пасажирському транспортному загальному користуванні Львівської міської територіальної громади. Ми, в принципі, прошлої комісії ознайомлювалися. Мене депутати і міський голова, і заступник міського голова Андрій Москаленко переконували, що це добра ініціатива. Я до сих пір не можу там, я розумію, що тут є представник, який може доповідати. Фактично ми розуміємо, в прошлий раз розбирали це питання довго. Якщо в когось є якісь ще запитання, пропозиції, можете оголошувати. Я вже маю рішення на голосування, тому чекаю, чи у вас ще якісь є запитання додаткові, які би ви хотіли.
Пропозиція, пане Ігоре, так, якщо можна. Є пропозиція, можливо, на розгляд ради, якщо у нас буде доповідач в сесійній залі, він зможе для всіх депутатів, так як ви сказали, що це рішення є корисне, то, можливо, будемо приймати тоді узагальнене рішення в сесійній залі.
Окей, приймається. Пане Володимир.
Підтримую.
Пропозиція на розгляд ради. Хто за?
За.
Троє за. Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання додаткове, яке в нас на порядку денному, це про внесення змін до ухвали міської ради від 23.12.2020 року під номером 3 про затвердження структури та персонального складу постійних комісій Львівської міської ради восьмого скликання. Доповідач пані Вікторія Довжик.
Шановні колеги, доброго дня. У нас є таке рішення по фракції зробити деякі перестановки, оскільки в нас додався новий член. Ви знаєте, Тарас Павлів зайшов до нас в фракцію, і ми пропонуємо таким чином змінити членів комісії. Юлю Хомчин ми з комісії культури пропонуємо в комісію бюджетну. Андрія Стеця з вашої комісії в комісію транспортну на рівнозначну посаду заступника голови комісії, в комісію інженерну, з транспортної в інженерну Андрій Стець.
Що я тебе буду мучити? Що я тебе буду мучити?
Тарас Павлів іде в комісію культури замість Юлії Хомчин.
Ні, то помова була.
І я іду з інженерної комісії до вас в транспортну комісію.
Шановні члени комісії, прошу прийняти моє зауваження. Я не хочу втрачати колектив, тому я буду утримуватись. Вся надія на вас.
Я теж можу утриматися, теж з Андрієм мені комфортно.
А я ніби за себе не можу голосувати при материнській людині.
Хай іншим побуде комфортно з Андрієм. Не будьте такі егоїсти.
Прошу?
Не будьте такі егоїсти.
Але зауважте, пані Вікторія.
Вікторія Вікторівна, я вважаю, що я... Вікторія Вікторівна, бюджетна комісія втратить дуже, якби, від них піде.
Дивіться, <laughs> я ж не була в бюджетній вже давно. Я була в інженерній, але Андрій трошки розширить свій трошечки ну, світогляд, місцево-самоврядувальницький світогляд, та?
А, в інженерній, тим більше.
Тобто
А чи він так скривився, Андрій, після ваших слів?
трошки більше дізнається про загалом інженерну інфраструктуру, не лише транспортну, а інженерну. Тому це важливо.
А в зв'язку з чим така рокіровка?
Ну, дивіться, Тарас в нас іде в культуру замість Юлі.
Я щось не можу. Ні, ні. Я щодо нашої комісії.
Щодо вашої, ну,
Культура то є справа культурна, то я не культурний, не знаю тих нюансів, тому не знаю.
це було моє прохання до Андрія, бо дуже хотіла вашу комісію.
Серйозно?
Так.
Нам дуже приємно. І що робити, я не знаю.
Так, колеги, я можу відмовитися.
На розгляд ради?
На розгляд ради, так. Хай рада розглядає, так.
На жаль, на щастя, під час цього голосування я точно не зможу прийняти участь, так як людина сама за себе не може голосувати. Так що
Пан Ігор утримався, а якщо навіть я за, то все одно рішення буде неправомочне.
Дивіться, рішення буде, бо по регламенту ви розглядаєте. І навіть якщо рішення негативно, не прийнято, голосуванням ви підтверджуєте факт розгляду. А регламент говорить, а проект має бути розглянутий. Тобто він вам офіційно поступив, і навіть якщо ви всі говорите, ми проти, це також рішення. Ви можете бути проти.
Хлопці, я включив запис для себе. У мене буде одне питання до пані Вікторії. Пані Вікторія, ви зі мною спілкуючись, сказали дуже важливу річ для мене, як для голови транспортної комісії. Ми завжди збираємося, завжди виконуємо свою роботу і завжди в нас все вчасно. Тому хотілося б почути від вас, чи ви будете виконувати цю свою місію, чи ви будете приходити на всі комісії вчасно, і чи ви будете до кінця сидіти комісії, навіть якщо вам буде, не знаю що, з неба метеорит падати.
Дуже важливо, що у вас завжди є функція онлайну. В інженерній, на жаль, такої функції немає. І це було одним з факторів.
Я завжди буду в онлайн, навіть якщо паралельно я буду фізично в іншому місці і в онлайні ще в якомусь.
А я ж конкретно запитався вживу.
У мене таке буває, я буваю по два онлайна паралельно в одному вухі, в іншому.
Пані Вікторія, для мене було важливо почути, що ви будете на комісії завжди, навіть не онлайн.
Навіть онлайн. Ні, дивіться, я буду старатися не онлайн, але функція онлайну, якої немає в інженерної, дуже мені заважає жити. А у вас є.
А чому в них немає тої функції?
Ну, немає. Дивіться, та слухайте, ну та дивіться, давайте ви всі будете проти.
Так, секундочку, бо мені треба ще раз зідзвонити.
Давайте ви всі будете проти і все.
І все нормально буде? Боже, от якраз відеозв'язок пропав.
Ну,
В ідеальному моменті.
Я воплотився.
Так, в ідеальному моменті.
скажете, ми переживаємо, ми проти, тому що переживаємо, що нам не так багато буде на транспорт виділятися, коли довше розбереться. Чого ми
Алло.
Так, перепрошую, щось пропав зв'язочок.
таку купу грошей на той транспорт?
Зі зв'язком, так.
Так, так що, пане Володимир, пані Вікторія обіцяла, що вона все ж таки буде ходити на комісію.
У мене просто ще три комісії, будь ласка. Можливо, онлайн. Я чесна, чесна.
По онлайн ні, Вікторія Вікторівна. Раз ви йдете в нашу комісію, нас комісія дуже дисциплінована і відвідуваність у нас дуже, дуже активна.
Тільки фізичне присутствие.
Плюс у нас є виїзні засідання.
Не хочемо спортити її.
Дивіться, я тут майже цілодобово, так що ми будемо бачитися
Вікторія Вікторівна.
Ну то вам легше всього дати слово, сказати, так, я буду
кожного разу.
Вікторія
Ні, мені не легше всього.
виконувати.
Мені потрібна функція онлайн.
Вікторія Вікторівна. Вікторія Вікторівна.
Так.
Щоб ви були в курсі, у нас так бувають в 5 ранку виїзні засідання.
<laughs> Може, передумаєте, пані Вікторія?
І це не про рибалку.
Це поки що не про рибалку.
До речі, так.
Всі мої попередні комісії, участь в моїх попередніх комісіях закінчилась рибалками обов'язково.
Ви подумайте, у нас комісія непроста.
Так, дивіться, давайте ви всі будете проти, але розгляньте мені, бо в мене наступні комісії.
За проханням пані Вікторії пропозиція поставити хто проти. Нема.
Ні, я не можу бути проти Вікторії Вікторівни.
Я ж теж не можу, тому нема.
Так.
Хто утримався?
Ну, правильна відповідь.
Ну я не голосую так, як в мене конфлікт інтересів, тому.
Утримались. Хто за? Ну, цей самий. Окей, добренько. Давайте в серйозному.
На розгляд ради тоді, якщо серйозно.
Пропозиція підтримується на розгляд ради.
Давай.
Хто за? Двоє за. Рішення прийнято. Вікторія, є вся надія, що сесія вам допоможе прийняти те рішення. У вас ухвали немає.
О, Боже, Господи, що я роблю?
Так. Починаємо. Проект ухвали про затвердження програми поточного ремонту вуличної дорожньої мережі об'єктів благоустрою на території Львівської міської територіальної громади у 2025-2030 роках.
Дивіться, я оригінал забрала. Дякую.
Ми вже доповідали дану ухвалу, внесені правки, забрано типовий договір підряду, оскільки може типовий договір змінити, щоб ми не вносили зміни в ухвалу, ми його вилучаємо. І правки по програмі відповідно. І ось суть програми не міняється.
Чи є в когось якісь запитання?
Немає.
Пропозиція підтримати чи на розгляд ради?
Програма, в принципі, хороша, я її переглянув, ніби.
Тоді пропозиція підтримати. Хто за? Троє за. Рішення прийнято. Наступне питання. Звернення Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури з проханням погодити додаткове виділення коштів для Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури по КПК КВК 19 13 033 у розмірі 20 мільйонів гривень і по КПК КВК 19 17 421 у розмірі да, 20, тих же саме 20 мільйонів гривень та по 19 18 230 у розмірі 4 мільйони 800. Перше це... Немає, вже побіжав. Ну окей. Перше це відшкодування пільгових перевезень, друге це на ремонти камер. В принципі, ухвала нормальна.
Відшкодування пільгових, перепрошую, відшкодування пільгових перевезень кому?
Загалом в нас є, вони не вистачає їм 60, якщо я правильно розумію.
Як 60? У нас є пропозиція зараз, наскільки я пам'ятаю,
Ви просто на комісії бюджетній були, тому...
Так, пропозиція була від Забарила 20 і 20, а насправді були озвучені цифри 130 і 60, тобто, ну...
А, ну то я зрозумів, 20 у нас виходить на 30-33, якщо не помиляюся. А це по електротранспорту і по комунальному, по АТП. Там є розмежування, але бюджетна комісія погодила, сказала, ті гроші має, тому що у них перевикористання.
А скільки кому дають, можна собі?
Тут КПК КВК 19 13 033 20 мільйонів і КПК ВК 19 17 421 20 мільйонів гривень. На жаль, ухвали не маю.
Наскільки я
Забарила немає, в нього якась нарада.
Наскільки я розумію, що цей...
Може, перенесемо це питання?
А на коли?
Пане Володимире,
Пане Володимир, на коли? Тому що на сесії воно голосується, і в бюджеті воно вже проголосовано.
А воно ніби не є
Бюджетна комісія проголосувала.
На сесії воно ніби не виходить.
Є.
Це розпис.
Та ні. Це звернення.
Додаткове виділення коштів для департаменту міської мобільності.
Так. Наскільки я розумію, що це є один пункт це є для
А який пункт порядку денного?
колісних, а другий для
То вони загально в цьому в бюджеті, якщо не помиляюся. Це тільки по нашому визначенню.
Просто в тих 20 мільйонах невідомо кому, АТП скільки, приватним скільки і...
Так це Пів на пів, я так розумію.
Якщо я правильно розумію, то по 20 мільйонів приватникам і АТП.
Ні, та яким приватникам? Це ж одне на ЛЕТ, іде на...
Ага, до ЛЕТ і АТП.
Ні, та не АТП. На колісні в нас окремо і окремо ж у нас іде ЛЕТ.
Коротше, хочете, в мене не було зауважень, блін, мені бюджетно сказали, окей, є пропозиція підтримати. Давайте визначимо. У нас
Якщо це розпис, то вони мають бути, на що вони підуть, ті кошти.
Дивіться, в мене трошки з комісією, щоб ми встигли ще провести, хлопці. Якщо ми переносимо, давайте пропозицію, хто хоче перенести.
Я пропоную на розгляд ради, враховуючи, що попередня комісія була бюджетна, профільна, на ній було підтримано. І наскільки я розумію, що ці кошти потрібні в будь-якому випадку залучити.
Телефон не можу взяти, навіть подивитися, що там було.
Ну, я тоді утримую. Так. Я не бачив тих, куди кому, то я тоді утримую.
Окей, пропозиція на розгляд ради. Хто за? Двоє за.
За.
Хто утримався?
Один утримався.
Один утримався.
Я.
Дякуємо, рішення прийнято. Третє питання. Проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 28.11.2024 під номером 5590 про затвердження комплексної програми співпраці виконавчих органів Львівської міської ради з органами державної влади. Пані Інна Свистун, будете ви доповідати?
Так. У нас є програма, по якій ми ряду державних органів надаємо субвенції на ті чи інші потреби. Матеріально-технічне забезпечення, закупівля техніки. В даному випадку ми до цієї програми за зверненням БЕБу пропонуємо долучити цей підрозділ також для підтримки його ефективної роботи і відзначити його звернення.
Озвучую. Хочуть Шкоду Карок 2 одиниці, Шкоду Суперб одну одиницю, Hyundai Staria одну одиницю. Непогано.
А кому це треба? Шкода Супер Б?
БЕП. Економічному. Бюро економічної безпеки. Я, чесно кажучи, не розумію, що вони від нас хочуть і чому ми
Бюро економічної безпеки?
В даній програмі ця програма, вона не стосується грошей, вона стосується переліку тих органів державної влади, яким ми в подальшому можемо надавати субвенції.
маємо закупляти. Включення.
І так, відповідно, в проєкті комісія бюджетна погодила надання їм лише в частині одного авто 1,2 мільйони, по-моєму.
Ні, не.
Можна запитання?
Ну тоді підтримуємо рішення бюджетне. Якщо одне авто подарували бюджет,
Чи співпраця,
Я би на розгляд давав, пане Володимир.
навіть не співпраця, а підтримка БЕПу допоможе львівському бюджету отримати більше надходження від платників податків, як ви думаєте?
на розгляд ради, не допоможе.
Ні, нічим не допоможу.
Ну, дивіться, я не можу говорити за БЕБ.
Угу, угу.
Напевно, варто було тоді запросити представника, щоб він сам це представив і оповів.
Угу.
Але, до прикладу, БЕБ має ті ж повноваження в частині зарплат і ПДФО. І якщо би і не тільки БЕБ, а й інші органи ці повноваження виконували належно, то, можливо, середній рівень зарплат, по яких сплачується ПДФО, був би дещо вищим.
Угу.
У нас є приклади роботи БЕБу по детінізації, так, які, до речі, принесли бюджету порядка не менше 10 мільйонів, трошки навіть більше, здається, за минулий рік більше.
Угу. По великих мережах, так? Ну, як
Не пам'ятаю точну суму, тому якщо дивитися виключно з тої точки зору, то...
я, власне, і це і запитував.
Ми з тої дивимося.
Окей.
Результат до бюджету міста був.
Якщо є голоса для того, щоб за було, я можу ставити на голосування. Хто за?
А, чекайте, за що ми голосуємо?
За включення в державну програму.
З включення їх в перелік.
Так ми ж тільки що сказали, що на розгляд ради.
Ні, ну я ж просто попитався, чи є.
А.
Нема. Добре. Пропозиція на розгляд ради. Хто за? Троє за. Рішення прийнято. На розгляд ради. Гарного вам дня. Четверте питання. Проект ухвали про затвердження ФОП Рубінському ВЕ технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту та надання земельної ділянки сервітутне користування на вулиці Руденській, 14А. Пане Андрій, як виявилося, в попередній комісії у вас було зауваження, і в понеділок комісії у вас було зауваження, тому кажіть, що там ви розібрались, не розібрались, за, не за.
Ну, насправді, тільки на 10-ту годину людина, яка мала би доповісти, у нас зможе прийти і доповісти, тому під час даного розгляду питання я утримуюся.
Тобто навіть не на розгляд ради.
Ну, просто утримуюся, це ж в мене є таке. Я не зміг познайомитися.
Я зрозумів, ні,
Я буду знати от за 10.
Просто ви тормозили, ми хотіли би почути, типу, в кінці кінців, що там.
Я б теж хотів почути, але, на жаль, вчора в нас не відбулося засідання, так як мало.
Пане Володимир, у вас є до того ФОПу якісь зауваження? Може, щось...
Я його не знаю, не можу мати зауважень до людини, яку я не знаю.
По поводу ухвали маю на увазі. Я перепрошую, неправильно.
Ухвали.
У мене немає зауважень, в мене є просто не до кінця, я впевнений, так як по цій адресі вже двічі було голосування, і там була історія стосовно не на території отримання якогось сервітуту, а створення окремого в'їзду. І я не впевнений, що він там потрібен, бо цей в'їзд чомусь планувався там за метр чи за два від існуючого. Якось воно мені дивно виглядало, тому я хотів розібратися.
Чи можете управління розказати, що це таке? Чому є дві ухвали, так як пан Андрій говорить, і по одному вже є питання оренди, а другий сервітуту?
Земельна ділянка утворилася шляхом поділу. І виїжджало управління контролю, і в зв'язку з недоотриманням коштів був скерований лист, щоб оформити цих 205 квадратних метрів у сервітутне користування на умовах оренди для забезпечення під'їзду.
Це окремий в'їзд буде створюватись чи
Ну, тобто ділянка надається з кодом для влаштування проїзду, оскільки на земельній ділянці відсутні об'єкти нерухомого майна, відповідно, надати ділянку для обслуговування певного об'єкту нерухомого майна ми не можемо.
Угу. Угу.
Ділянка не є інвестиційно приваблива, щоб її виставити на аукціон. Відповідно, заявник бере її в сервітутне користування і буде платити за неї на умовах орендної плати.
У мене зауважень не було, тому я, в принципі, був готовий підтримати.
Це не, ну, тобто, те, що ділянка надається для влаштування заїзду, не факт, що він там буде влаштований.
Що пан Андрій, ну, мав зауваження? У мене є пропозиція на розгляд ради, а там же хай рада, можливо, щось появляться, додаткові речі.
Добре.
Хто на розгляд ради? Хто за?
За.
Двоє за. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. На розгляд ради. Наступне питання. Проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 08.02.24 під номером 4301 про затвердження стратегічних напрямів розвитку Львівської міської територіальної громади в умовах воєнного стану.
Доброго дня, колеги.
Добрий день.
Минулого року була прийнята ухвала про стратегічні напрями розвитку Львівської міської громади в умовах воєнного стану. І в цьому році маємо ситуацію, коли на державному рівні впроваджується реформа публічних інвестицій. Три міністерства такі ключові там задіяні – це Мінекономіки, Мінфін і Мінрегіон. І відповідно з позиції центральних органів влади фактично органи місцевого самоврядування мають підготувати так званий середньостроковий план публічних інвестицій. Це трирічний план на реалізацію, в який включено проекти публічних інвестицій, які ми хочемо фінансувати в першу чергу за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку або інших державних програм, субвенцій і так далі.
Ми на сесії будемо розглядати, що саме буде, маю на увазі на комісії, на сесіях, якщо це буде інвестиція запланована, тобто ви вже сплануєте.
Ми зараз пропонуємо, оскільки в нас була ця ухвала про стратегічні пріоритети, трошки її конкретизувати, доповнивши хоча б розділ.
Угу.
У нас є завдання в межах цих стратегічних пріоритетів. Ми хочемо запропонувати галузі, які там, наприклад, галузь житлово-комунального господарства, галузь мобільність і транспорт, галузь охорона здоров'я, освіта, для того, щоб розпорядникам коштів ті, або виконавчим структурам міської ради було дещо зрозуміліша подача самих проєктів.
Угу. В цій ухвалі вже є розмежування в плані стратегічних напрямків?
Так, власне, там було напрацьовано в межах завдання, в межах пріоритету стійкість, завдання функціонування критичної інфраструктури, це було затверджено ще попередньою ухвалою. А ми пропонуємо також доповнити завдання функціонування критичної інфраструктури такими галузями, як житлово-комунальне господарство, мобільність, транспорт, доступність, довкілля, ну, одним словом, і також були напрацьовані напрями по кожній з галузей на основі поданих пропозицій від розпорядників бюджетних коштів в межах міської ради, але в процесі, власне, проговорення на всіх комісіях з голосу сьогодні також плануємо озвучити, що залишити тільки галузі, більш загально, для того, щоб можна було дещо...
В галузях є під пунктом 2.1.2 мобільність транспорту.
Та, власне, що ми так окремо виділили, тому що воно...
Також під 2.1.2.1 розвиток та оновлення дорожньої та пішохідної інфраструктури, під 2.2.2.1 розвиток та оновлення велоінфраструктури, підвищення безпеки дорожнього руху, функціонування автоматизованої системи обліку оплати пасажирів, Галузь мобільний транспорт відповідає напрямку транспортна інфраструктура в межах оперативної цілі, інфраструктура стійкі до безпекових, соціальних та економічних викликів.
Це відповідність державної стратегії регіонального розвитку.
Окей.
Тобто два пункти. Перше – запровадити галузь, друге – забезпечити відповідність державної стратегії регіонального розвитку. По суті, певний такий класифікатор, який потім дасть можливість платформі DREAM групувати проекти, які Львівська міська територіальна громада подає.
А законність що не розглядувала?
Що сьогодні ще будемо розглядати, бо перенесли для детальнішого ознайомлення, оскільки це тільки минулого тижня були роз'яснення міністерства, і ми тому досить в такому алярмовому режимі працювали.
Інженерна підтримувала, культура підтримала.
Ще є, власне, нюанс, чому нам важливо тою ухвалою перейменувати фактично попередню ухвалу про стратегічні пріоритети.
Крапка.
Це пов'язано з роз'ясненнями, які були від платформи DREAM, керівництва цього проекту. В принципі, в цьому році система мала би пропустити саме стратегічні пріоритети, але в наступних можуть бути проблеми з тим, щоб, згідно роз'яснень міністерства, проекти мають відповідати стратегії розвитку територіальної громади. Тобто ми, в принципі, стратегію розвитку будемо розробляти до кінця цього року, але оскільки зараз є потреба розробити цей середньостроковий план публічних інвестицій фактично до кінця серпня, то є потреба принаймні це переназвати, щоб у нас потім не виникло якихось технічних проблем з внесенням проекту.
Чи є ще якісь запитання, хлопці?
Треба підтримати.
Пропозиція підтримати. Хто за? Троє за, рішення прийнято. Дякую.
Дякую вам.
На порядку денному є питання різне. Чи є в когось якісь запитання? Якщо питань немає, тоді дякую всім за увагу.
Немає.
Вибачте, що дьорнув на позачергово. Всім до побачення.
В мене ще одне питання до пана Андрія.
Так, кажіть.
Так, слухаю вас, пане Володимир.
Так, оскільки то наше спільне засідання, ось ніби так, якщо Рада проголосує, я надію, що може не проголосує, ви вже від нас ідете, і дякую за плідну співпрацю.
Я насправді. Дякую вам також, мені було дуже приємно. Я впевнений, що співпраця в нас не завершується. Хочу сказати, що ну, це не було моє рішення, тобто мені було комфортно з вами працювати. Я вважаю, що 5 років вони пішли на користь громаді, і тому я, в принципі, впевнений в тому, що навіть якщо складеться так, що я залишу вашу комісію, що галузь транспорту залишиться в надійних руках.
Я собі забив.
Так що я не переживаю і з легким серцем <laughs> піду.
А я проти, тому я не буду нічого говорити. Дякуємо, але мусимо.
Ні, я просто дякую за роки співпраці, я розумію все.
Дякуємо, але мусимо звільняти кабінет, бо наступна комісія чекає.
Дякую, дякую.
Все, всім дякую, гарного дня, до побачення.
Дякую.
Я щось забув підписати.